Готуємо торт пломбір без випічки. Це буде райська насолода.
Вітаю вас, любі підписники! Я Олеся Піжик і я знову вітаю вас на своїй кухні та на своєму каналі. Сьогодні я до вас за такою смакотою. Я називаю цей торт смажений торт, а в народі його знають як торт пломбір. Це дуже смачно, це ароматно і ось погляньте, я навіть його не прикрашатиму, тому що він і так дуже гарно та апетитно виглядає. Ах. Звісно ж, до рецепту додаю свої секретики, що зроблять такий торт ще більш смачнішим та насиченим. Тому слідкуйте уважно і беріть собі на замітку. Приготуємо ми його навіть в умовах відключення світла, тому що основу ми посмажимо за декілька хвилин на пательні, крем також дуже швидко готується, а все разом це просто неперевершено. Я знаю, що більшість з вас вже знайомі з цим тортиком, тому хто забув, швидесенько нагадуйте цей чудовий смак і насолоджуйтесь.
А починаємо ми з приготування крему. Для його приготування всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і готуйте. Або все в описі під цим відео. Отже, я беру ось такий ось ковшик або каструлю, в якому зручно буде варити. Відправляю туди яйця. До яєць додаємо цукор, звісно ж, ванільний цукор або ванільний екстракт і кукурудзяний крохмаль. Я думаю, його можна замінити на борошно. Все гарнесенько перемішуємо, щоб не було грудочок до однорідності. Ось так, бачите? Тепер додаємо сметану, можна брати будь-якої жирності. Сьогодні це в мене жирність десять чи п'ятнадцять відсотків. Можна брати і більш жирну, немає значення. Ще раз все перемішали і відправляємо на середній вогонь і постійно, друзі, постійно помішуємо. Почали варити крем, не відходьте від нього. Помішуємо, помішуємо. Як тільки побачимо ми, що крем загустіває і, бачите, пішли перші бульбашки. З цього моменту я продовжую помішувати і проварюю ще десь одну хвилинку, щоб заварився гарно крохмаль. Одну хвилинку, не більше. Гарнесенько тако перемішуємо. Все, хвилинка десь пройшла. Готово. Ще деякий час продовжуємо мішати, і я додаю відразу холодне вершкове масло, шматочок. Розмішую все, щоб масло розтало і маса стала однорідною. Все. Він такий блискучий, глянцевий, погляньте. Дуже приємної і красивої консистенції і дуже смачний. Все. Я його переливаю в миску, щоб він е, швидше вистиг. Ну як вистиг? Я буду працювати з теплими ще інгредієнтами, не з гарячими, а з тепленькими. Основа і крем.
Все, дивіться, нічого не прилипло, дно чисте. Далі класика, накриваємо харчовою плівкою в контакт і відставляємо поки в сторону. Нехай остигає, а ми займемось основою. Для приготування основи вам знадобляться ось такі інгредієнти. Дуже прості, їх мало. Ставте на паузу і можете відразу ж готувати, або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. Отже, в миску відправляємо просіяне пшеничне борошно, до нього ж додаємо цукор, ванільний цукор обов'язково і дрібку солі також обов'язково. Перемішуємо всі інгредієнти сухі до однорідності. Далі додаємо холодне вершкове масло, просто з холодильника. Я його нарізала на такі шматочки, далі беру ніж і січу трохи все разом. Можете натерти, можете блендером зробити, як собі хочете. Посікла, а далі працюємо руками. Добиваємось результату масляної крихти. Ось так. Ідеально. Все готово. Що ми робимо далі? Беремо пательню, гарну перевірену, здорову, і висипаємо туди масляну крихту всю і відправляємо на середній вогонь. Що ми робимо? Смажимо. Майже постійно помішуючи. Дивіться, як роблю я. Перемішала, десь на одну хвилинку е, залишила. Нехай схватиться низ. Перемішала, знову залишила. Ось так. По-перше, не буде грудочок, по-друге, нічого не згорить, бачите? Смажимо десь хвилин на десять-п'ятнадцять до ось такої рум'яної консистенції. Рум'яного стану, вірніше, кольору. Дуже ароматно. Відправляю в миску охолоджуватись. Поки крихта ще гаряча, дивіться, що я надумала. В гарячу крихту я відправляю щедру ложку, що? Саме так, кокосової стружки. І поки гаряча крихта, з кокосової стружки починає виходити оце масло, кокосовий аромат, боже, це так пахне! В торті це дуже смачно. Все відправляємо охолоджуватись. Далі беру миску, я буду збирати ось такій роз'ємному кільці. Можете у формі, наприклад, жаростійкій, е, прозорій робити, можете в будь-якій формі, можете у формі роз'ємній для торту, неважно, форма може бути нероз'ємна. Це можуть бути стаканчики порційні, як хочете. Далі я встилаю бортики форми пергаментом. Все, дивіться, який крем. Ну, смакота. Все, на дно відправляю десь чотири е, з гіркою ложки столових цього стружки. І перший, саме перший шар, основу, щоб вона схопилася, щоб основа була стабільна. Ось так приминаю, у мене мірний стаканчик малесенький, бачите? Тільки основу, далі не треба цього робити. І зверху відправляємо крем. І так чергуємо крем, е, крихта, крем, крихта. Ну, щоб крем, звісно ж, повністю покривав крихту і щоб торт був потім стабільний.
Ось таким чином. Можете кокосової стружки додати більше, хто любить. Можете не додавати. Все відправляю у холодильник. Я роблю це з вечора і відправляю зранку, вже смакують всі. Тобто, як хочете. Можна відправити десь годинки на чотири, на три, я думаю, буде достатньо. Ось, на другий день я його витягую, а зверху ще положіть плівку, щоб він не завітрився. Легко знімаємо бортики, дивіться, який красень. Він повністю стабільний, гарно тримає форму, ну такий красунчик. Навіть нічим не буду його прикрашати.
А зараз покажу його внутрішній світ. Це дуже апетитно.
Ну що, розрізаємо. Дуже м'який, але, як я говорю, тримає класну форму. Погляньте. Зараз розріжемо його повністю. Це в мене діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Я його не поважила, забула і вже майже з'їли його. Дивіться, показую вам розріз. Ну чи не чудово це для такого простого тортика? Кокосовий аромат стоїть прямо такий стійкий, і це вже дуже спонукає його скоріш скуштувати. Дивіться. Чудовий варіант. Можете всередину додати якийсь джем або конфітюр.
Ну що, дивіться, ось який результат. Зараз покажу вам ще ближче, погляньте. Чітко видно всі шари, він гарно тримає форму, одночасно він ніжний і ароматний, і виглядає, знаєте, так, соковито. Ну що ж, дивіться. Ви це бачите? Ото вже красунчик. М-м-м. Ну що ж, смачного. М-м. Це фантастично. Це дуже ніжно. Він просто тане у роті, він дуже ніжний, соковитий, якщо можна так сказати. Це фантастика. Я не знаю, мені просто тяжко підібрати слів, мені бракує слів. Це дахозносно смачно. Я би так це сказала. Дахозносно. Так. М. М. Це райська насолода. До речі, з кокосовою стружкою це була одна з найкращих ідей, що йде до цього торта, тому що це, як в баунті, знаєте, дійсно райська насолода. Обов'язково скуштуйте, обов'язково готуйте і згадайте цей кимось вже давно забутий смак, тому що це просто, але це ідеально.
Це любов. Усім смачного!
Мої друзі, обов'язково напишіть в коментарях, як давно ви куштували і готували такий тортик, і чи взагалі знали про його існування. Дуже цікаво і взагалі, чи влучають мої рецепти у ваше сердечко. Пишіть.